Відповім зараз. Е, на водоканал, для водоканалу Карплюк, виділили зараз нам п'ять земельних ділянок під свердловини. Під свердловини, які будуть качати на Чехов.
Ні, ну кошти, кошти.
Ну, так, так ви дослухайте чи ні? Да. Вже з них, з міського бюджету, три е, побудовані свердловини, вже побудовані. Це приблизно по півмільйона гривень.
А навіщо взагалі будувати ці свердловини? Можете пояснити?
Звичайно, щоб станцію другого підйому Чехова наповнювали резервуари.
А навіщо? Навіщо? Навіщо?
Ну як навіщо? Щоб у людей вода була, щоб не було переборів.
Яких людей?
Да. У всіх взагалі.
У тих людей, які живуть в новобудовах?
А це для вас не люди, які живуть в новобудовах?
Ні, це для мене люди, але я думаю, що якщо б забудовники
Ну, якщо це не, якщо це не люди у вас для забудови,
Ну, не, не, не треба
будували це житло,
це ви, да.
перекручувати руками.
Да. Ну ви ж, ви ж самі кажете, дивіться, далі, е, з міського бюджету виділено було, ви виділили, ви ж питаєте, що?
то вони повинні були потурбуватися про те, щоб були там підстанції, вода була, правда? А чому є- це повинно робитися за мій рахунок?
Ви спитали, що? Я вам кажу, да.
За мій рахунок, чому забудовники повинні набивати свої кишені?
Да. Ну, за ваш рахунок взагалі нічого не робиться.
Ну як?
Е, дивіться, куплен автомобіль, куплен автомобіль на нашу службу.
Я платник податків.
Е, ми нам передали ще, ну, це міський голова Федорук нам передав ще одну машину. Вибачаюсь, дві куплені машини, одну нам передали.
А Федорук на якій підставі вам машину передав взагалі?
Да. Е, ну, рішенням сесії своєї Бучанської маш-, гідромашину передав, машину, яка промиває каналізацію.
Оригінально. Яка в нас дружба з цим, з Бучею?
Да. Ну, це ж прекрасно, ну скажіть. Да. Далі, далі кажу. Е, вже за міські кошти побудовано ще дві свердловини, реконструйована, я вибачаюсь, да, реконструкція. По двісті сімдесят дві тисячі, да.
А ви мене як платника податку запитали, чи хочу я за свої гроші будувати, за свої податки, да, будувати свердловини, які будуть обслуговувати будинки, за які Карплюк і інші кладуть в кишеню гроші?
Да. Мирослава, пані Мирослава, якщо, скажу так, якщо би, дивіться, е, а при чому Карплюк?